Ми вважаємо, що наш партнер поганий, всі навколо гімно, а я пішла шукати своє щастя. А так як я за баланс між духовним та матеріальним, то сьогодні ми з вами, власне, поговоримо про смак до життя, смак в сексі, де немає цензури, що насправді відбувається з самого маличку. Мені не можна хотіти більшого, адже батькам і так важко. А блокування енергії в цій чакрі автоматично впливає на смак в сексі. Поговоримо. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Смак до життя, смак в сексі і внутрішній дозвіл отримати те, чого хочеться. Поговоримо. Взагалі, тема сексу у мене на ютуб-каналі найбільше всього вам імпонує. А так як я за баланс між духовним та матеріальним, то сьогодні ми з вами, власне, поговоримо про задоволення і про те, як відслідкувати програми его та, власне, що з цим робити. Звісно, у себе в телеграм-каналі я розповідаю набагато відвертіше, де немає цензури. Тут в рамках Ютубу, вибачте, вже вимушена фільтрувати те, що говориться. Всі три аспекти, які я, власне, щойно проговорила, це про нашу другу чакру, не тільки про неї, але в загальному про неї, саме про наш другий енергетичний центр. Що насправді відбувається? З самого маличку нам всім говорили наступне. Гроші даються важко, твої хотілки неважливі, немає грошей на дрібниці, є щось важливіше. Коли матимеш свої гроші, тоді ти собі це купиш. І так далі. Всі ці програми заганяють в відчуття сорому. Мені не можна хотіти більшого, адже батькам і так важко. Та у відчуття провини. Ну, люди і так важко живуть. І так зараз не важко живеться, а тут ще я зі своїми хотілками. Це невідповідально і це не по-дорослому, і це безсердечно. Якщо ви розумієте, про що я кажу, то, будь ласка, поділіться в коментарях власною історією. Я впевнена, що в кожної з вас вона є. Потім ми, власне, виростаємо, і що відбувається? Ми чуємо те, що говорили нам батьки, так, ми чуємо на системній основі, поки ми виростаємо, така як заїжджена пластинка, або як муха, яка така назойлива, да, яка жужить над головою. Потім ми зустрічаємо партнера. І тут добрий вечір, наш партнер, він чи вона, неважливо. Таке відчуття, що просто повторює слова наших батьків або повторює парадигму нашого виховання. Заспокойся, задовільняйся меншим, от ти меркантильна сучка, або ти що не можеш хотіти, як інші хочуть, або чого ж ти постійно хочеш більшого, аніж те, що в тебе є. І тут знову ж таки прививається відчуття провини і прививається відчуття сорому за свої бажання. Якщо говорити на рівні п'ять ді, То ми самі собі створили цих людей, ці декорації, ці ситуації для того, аби усвідомити урок і вийти із обмеження, так? Вийти із цієї програми і діяти по-новому. На рівні три де мислення, то ми вважаємо, що наш партнер поганий, всі навколо гімно, а я пішла шукати своє щастя. Тут, звісно, окрім партнера, можуть бути ще досі актуальні агенти матриці. Ну, до прикладу, батьки чи рідні досі можуть прививати відчуття сорому та відчуття провини за те, що ви хочете мати більше, аніж в них це є. І тут також я вас попрошу поділитися в коментарях, в кого є така ситуація, що ви хочете більшого мати, відчувати, подорожувати, бачити, а вам говорять, та успокойся, та що ти постійно щось хочеш, ем, в нас не було, ти подивись, там хтось страждає, а ти там чогось захотіла. От просто прослідкуйте і поділіться, будь ласка, в коментарях. Але окрім агентів матриці, тут є ще наступна історія, що випливають на поверхню наші діти. В кого є діти, той, власне, зможе це прослідкувати. Але тут інша крайність, де дитина, от як тільки починає там повзати, так, вона починає топати ногами і каже «хочу, хочу, хочу, купи, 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 купи». І ця пластинка не закінчується до тих пір, допоки мама з татом не пропрацюють в собі ось цю програму. Тобто дитина віддзеркалює внутрішню дитину мами чи тата, там вже, да, <laughs> з ким іде справа. І цей тригер, програма е, активована неймовірно болить, вона набирає абсолютно іншого масштабу відчуття болю та дискомфорту. Повертаючись, власне, до другої нашої чакри, так, до того, що я говорила на початку цього відео. Заборони, так, сором, провина блокує цю чакру, блокує цей центр, робить енергію застійною. А блокування енергії в цій чакрі і блокує, власне, бажання, смак до життя, смак сексі, свободу і дорослість в рішеннях. Ще раз, дорослість в рішеннях не через парадигму жертви, а через парадигму того, що мені смачно бути в дорослій ролі. І мені смачно приймати дорослі рішення. Внутрішній дозвіл отримати те, що хочеться, це і є зцілення цієї програми чи цих програм. Бо зазвичай тут такі прям, знаєте, слой за слоєм, шар за шаром, як капустинка, да, одна якась така програма глибина, а вона з роками, да, нашаровується. І от зцілення ось цих нашаровувань і ядра, Це і є внутрішній дозвіл отримати те, що хочеться. Якщо говорити про ось ці слої чи ці шари, це є провина, відчуття сорому, інфантильність в контексті жертовності і страху відповідальності, а також задовільняйся меншим. Вихід з програми – це вихід із матричної парадигми, де ви виходите з рівня «ну така моя доля, і доведеться мені страждати все моє життя», на рівень «я сама для себе створила такий досвід, аби, аби усвідомити урок і почати діяти по-новому». І це в тому числі вільно виражати свої почуття. Свої хочу і не хочу, свої подобається, не подобається, що, власне, автоматично впливає на смак в сексі. Якщо ви розумієте зв'язок і розумієте контекст, також е, поділіться, будь ласка, з цим в коментарях. Тож, бажаю всім вам смакувати це життя до малесеньких крупиночок і молекул, полюбити біль і полюбити шлях змін та виходу на нову парадигму світосприйняття. Дякую, що були зі мною. Підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм, на мій телеграм-канал і до нових зустрічей. Па-па!